славимо богиню нашу, долю матінку. Слава долі, доле ненечко, володарко життів наших, ти годуєш, оберігаєш роди наші, твориш з доньками нитку буття нашого. Прийди і будь з нами, ниті світлі в долю нашу вплети. Життя праведне, щасливе і багате нам сотвори, аби в радості, честі, благородстві і правді проживали, аби життя наше стало світле, яко молоко, солодке, яко мед, і багате, яко маслом умасленне, бо ми, усвідомивши покликання своє, зібралися тут в ім'я Твоє. Тож прийди, доле матінко, до нас сурсуру пити, млинцями пригощатися. І хай це буде тобі пожертва, праця рук наших, бо іншої немає. Слава матінці долі, слава, слава долі, слава долі, слава долі. Доленько, доле, дай нам збіжжя, теплу одежу, ще й силу ведмежу, рясноту багатстві благополуччя в родинах наших, злагоду, мир і спокій, солодке щасливе життя. Слава матінці долі, слава, слава рідним богам!
Навіки слава, господинку, odчиняй двері, маєш гостоньки вельми світліє, до тебе йде святая доленька, обдаровує тебе так, як матінка, комори йде зачинені, odчиняє скрині мальовані, в одну кладе тонке прядиво, в другу кладе біле полотно, у третю кладе дороге сукно. Святая доля дари давала, бо господиня мудрая була, що у п'ятницю кужіль не пряла, свіч не робила, хустя не прала, хустя не прала, в золу не клала. Доленько, матінко, не вплітай ниток чорних у життя моє, не пускай карну мою долю ткати, щоб не прийшлось мені потім з горя страждати. Як діва ти красна, весела і щасна, як мою долю будеш ткати, я тобі буду гарно співати, гарно співати, ще й славу казати, богів прославляти, тебе величати. Ірію сонцю боги співають, на землю священну благодать посилають.
Слава долі матінці!
Навіки слава!
Слава, слава, слава. Прийміть боги, прийміть предки і маслом умасуємо. Прийміть боги, прийміть предки.
Рано раненько вийде діва до річеньки, веретено в руки візьме, до долі помолиться. Матінка рідненька, захисниця миленька, дай їй долі доброї волі. Хай жінкою буде коханою, господинею гарною, хай дітки здорові зростають, добро та щастя в сім'ю прибуває, хай миленький її любить, лише ніжно хай голубить, буде йому дружиною вірною, порадницею мудрою, богам рідним славу співай, пожертву долі угорі посилай. Річенько, водиченько, віднеси веретено до долі, просвітли, слава долі.
Слава долі, слава!
Прийми, матінку, цю требу, як знак любові й відданості.
Як зв'язок роду земного з родом небесним. Слава матінці долі, що жде й береже життя наші від злиднів. Це ти, доленько, ідеш попереду нас у путь праведний пророк, ведучи нас стезею правди, аби жилося в яві нам, у благості та добрі. Як няня рідна, дбаєш про золоті ниті життів наших. Тож ми, діти твої, являли лик свій і суд лагідною щасливою долею. Слава матінці долі!
Хай принесуть вони нам, родовичам і друзям, і близьким нашим, і доброзичливцям нашим, мудрість, багатство і здоров'я, любов і кохання, успіх і процвітання. Хай принесе роду нашому процвітання та діток многих, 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 многих нещисленних. Хай роди слов'янські живуть в мирі та злагоді, честі й правді. Тако було, тако єси, тако буде однині і повсякчас от коляди й до коляди. Слава рідним богам, слава долі, слава праві, слава. Хай доля матінка світлою долею вас усіх благословляє. Слава долі, слава рідним богам. Будьте з богами, живіть в любові і злагоді, правді і честі, благополучні і задоволені. Да буде так. І так буде. Ну, а хто грошовою пожертвою долучився до світлого обряду нашого, то хай пожертви ваші тисячі крат примножені повертаються до вас радістю і веселістю, втіхою, любов'ю і щастям, ряснотою багатств і благополуччя в родинах ваших. Хай всі сфери життя вашого рясніють багатствами і благополуччями. Да буде так! Слава рідним богам! Слава!